Так, продовжуємо створювати нашу картку товару, і нам залишилося додати додаткову комплектацію. Вона має бути тут, замість фрази "немає додаткової інформації". Давайте я вам нагадаю, як вона виглядає. Одразу перевірили, як працює кнопочка назад. Так, додаткова комплектація виглядає ось так. Як же ми її будемо створювати? Ми її будемо створювати за допомогою Product Tables. Так. Знову ж таки, нам потрібно скопіювати назву нашого товару новоствореного, щоб ми знали, до якого товару ми створюємо табличку. Натискаємо, переходимо в Product Tables, натискаємо Add New Product Tables. Маємо такі налаштування. Використовуємо Blank Use, називаємо Так, відкрила раніше створену табличку, щоб не заплутатися в налаштуваннях. Перше, що робимо, тут ставимо 15. 15 є. Далі, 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 далі. Натискаємо Save. Тут натискаємо Save. Перейдемо в колонку. Подивимося, як тут у нас. Обираємо Product Image. Тут нічого не змінюємо. Залишаємо. Друга колонка в нас Title та Description. Додаємо другу колонку Title. Зараз подивимось по налаштуванням.
14, 14 пікселів у нас стоїть розмір шрифта. Інше ми не чіпали. Окей. І show description. Show description також 14. Натискаємо Save. Тут виходимо. І третя колонка у нас буде Price. Також 14. Потім це у нас плюс-мінус. Теж 14. Розмір шрифта. Є таке. І кнопка. Кнопку ми перейменовуємо "Купити". І font size теж 14. 14. Добре. Це що стосується версії для комп'ютера. А у нас ще є версія для мобільного.